Останнім часом ми все частіше чуємо про затримання чиновників-корупціонерів, військкомів-хабарників, депутатів та інших медійних персонажів. Видання «Telegraf UA» вирішило з'ясувати, де саме утримуються до суду українські ВІП-в'язні та в яких саме умовах. Про ВІП-буцегарню у Лук'янівському СІЗО, де зібралися багатії та політики, докладніше далі. Лук'янівську в'язницю побудовано ще всередині дев'ятнадцятого сторіччя, тож не дивно, що будівлю СІЗО включено до зводу пам'яток історії та культури. Сиділи тут також здебільшого історичні персонажі. У Лук'янівці утримувалися Фелікс Дзержинський, творець Ч К таємної поліції більшовиків, голова Української центральної ради Михайло Грушевський, поет Максим Рильський, режисер Сергій Параджанов, політики В'ячеслав Чорновіл та Юлія Тимошенко і навіть сама Марія Деві Христос, богиня Білого братства. Зірковий склад Лук'янівського СІЗО сьогодні також вражає уяву. Тут чекає на суд депутат Євгеній Шевченко з парламентської групи «Відновлення України», якого підозрюють у державній зраді, одіозний Нестор Шуфрич, депутат парламентської групи «Платформа за життя та мир», також заарештований за підозрою у держзраді. Як то кажуть, відпочиває у СІЗО вже більше року. Востаннє йому продовжували запобіжний захід до п'ятого грудня двадцять четвертого року. Ще один зрадник держави, позафракційний депутат Олександр Дубинський, за його словами, відсвяткував свій перший ювілей у стінах Лук'янівці тортом. Підозрюваний у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень одіозний військком-мільйонер Євген Борисов з Одеси також тут. В СІЗО Борисов навіть намагався оформити інвалідність, щоб уникнути відповідальності, але, як дізналися ЗМІ, без особливого успіху. Інша ув'язнена, не менш відома справою про фейкові довідки щодо інвалідності ухилянтам і прокурорам, голова Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа. Як стало відомо, доларову мільйонерку утримують у звичайній камері площею близько дванадцяти з половиною квадратних метрів, розрахованій на чотири людини. У камері без поліпшених умов сидить також екс-нардеп Дубинський. Хоча відомо, що в київському слідчому ізоляторі, як офіційно називається установа у діда Лук'яна, діють двадцять п'ять камер з поліпшеними умовами утримання, які розраховані на п'ятдесят чотири місця. Місяць утримання коштує чотирнадцять тисяч гривень, комуналку сплачувати не треба. Наразі вільно п'ять місць. Тож, як то кажуть, ласкаво просимо. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.